Трансляція. Це зробила замовлення на сайті Lily House. Сьогодні отримала ось така конвертик. Тут у мене замовлення волосічка для ляльок. Є ось таке хвильками. Можна все розкрити, подивитись. Це натуральне з кози волосечко. Що є шовковисте брала, оце воно. Так, це у нас таке взяла кольору чи бордо, чи рубін. Ну, захотілося мені таке волосся. Ось такі каштанові, світлі, темні кольори. Ось, ось таке каштанове з хвильками трошки, пряменьке, кучеряшечки, різне. Замовила також у них ось таку канітель. Це хто займається брошками, знає. Її використовують для пошиття оздоблення брошок. І мені дали, прислали невеличкий презент. Тут також канітель і ось така герб України, підвісочка. Це в нас подяка за вибір. Тож, всім рекомендую Lily House крапка ком. Звертайтеся, волосечко у них ціна дуже демократична, від вісімдесят, ну, сімдесят п'ять і вище, ну так, в проміжку. При тому, що на сайтах для рукоділля сам ось такий один локон коштує близько двохсот-двохсот двадцяти гривень. Тож всім рекомендую сайт, ще раз кажу, Lily House. Пишіть їм, робіть замовлення, відправляють дуже швидко. Продавця рекомендую. Всім па-па, не забувайте про підписку, коментарі і дзвіночок. До нових зустрічей. Па-па!